Задля економії електроенергії у Рівному почали вимикати вуличне освітлення після 22:00. Тому для безпеки пішоходів патрульні радять вдягати світловідбиваючі елементи.
У темну пору доби дуже добре видно, особливо у жилетках пішоходів. Тому бажано придбати собі будь-яку жилетку світловідбиваючу, і дуже гарно буде видно вас на дорозі.
Світловідбиваючі елементи збільшують видимість пішохода до 130 метрів. Окрім жилетів, бути помітним у темряві допоможе спеціальний браслет або рефлективна наліпка.
Це є браслет, який можна поцепити собі просто на руку, і він є світловідбиваючим таким елементом для водіїв. Особливо його увечері буде видно, як світло буде на нього попадати. Також є спеціальні наліпки, які можуть клеїтись на одяг для пішоходів, також на рюкзаки. І вони є також світловідбиваючими, і, як кажуть, чим більше їх, тим краще на пішохода.
Також є й інші способи, як пішоходу привернути до себе увагу.
Одяг, звісно, не потрібно одягати дуже темний, в яких немає світлоповертальних якихось полосок чи будь-яке, навіть коли взуття темне, то в багатьох взуттях зараз роблять шнурки світловідбивальні. То бажано не одягати увечері темний одяг. Чорний, краще одягнути світлий, це перш за все безпека пішохода. Якщо взяти зараз самі старіші телефони, в цих телефонах є ліхтарик. Його можна включити і так просто в сторону для водіїв світити, і пішохода буде видно.
Артем Остапюк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.